Вітаю всіх! Мене звати Тетяна, ви на моєму блозі про маркетинг та SMM, і тема сьогоднішнього відео – це оновлення Instagram, як працюють алгоритми і деякі мої лайфхаки, як вам збільшити охоплення. У мене 10 пунктів, тож не зупиняємося, а зразу до діла. І перше – це сторіс. Багато хто каже, що сторіс, ой, сторіс впали охоплення, не потрібно робити їх кожного дня, вони там погано працюють. Але давайте подивимося вправді в очі. Сторіс погано працюють, якщо у вас сторіс із пустого в порожнього або сторіс заради сторіс. Такі сторіс ніколи не працюють, вони вже років 5 не працюють, їх не потрібно робити, на них, звичайно, немає охоплення. Якщо ваші сторіс ставлять сердечки, там, реакції дають, пишуть люди коментарі, починається діалог після цих сторіс, та, обговорення чогось, то, звичайно, ваші сторіс, вони класні, їх Instagram показує, у вас нормальне охоплення. По своїй власній статистиці я дивлюся, що сторіс є топ-1 по просуванню. Хоча я не викладаю сторіс кожного дня, але все одно він залишається топ-1. У 2025 році в сторіс потрібно виходити, коли у вас є цінна інформація, якийсь класний контент, те, що чіпляє, те, що хочеться розповісти. Типу, я пішла в спортзал, я попила каву, ось я на морі. Так не працює, це вже давно-давно не працює. Зараз потрібно викладати щось дуже соковите, щоб зачепити свою аудиторію, працювати із сенсами. Для того, щоб збільшити охоплення в сторіс, потрібно використовувати геолокацію, але не будь-яку. В цьому дописі я розповідаю, як знайти геолокацію, яка буде приносити вам охоплення. Тому не полініться, зайдіть в мій Instagram та знайдіть цей допис, щоб ви вибирали саме ту локацію, яка буде приносити вам охоплення. Також відмічайте своїх друзів, якими ви взаємодієте, там, партнерів. Ці відмітки, вони мають значення. Instagram зараз тестує, як контент між собою перетинається, так? І тому, коли ви репостите там Reels в Stories або допис в Stories, це лайки вам від Instagram, і це дуже круто працює. Тому не забувайте, це важливий такий інструмент, використовуйте його. Наступне, друге, це хайлайтси. Давно вже була опублікована інформація, що хайлайтси зникнуть. Але у мене вони працюють, наприклад, до сих пір, і я насолоджуюся цим. Напишіть в коментарях, чи працюють вони у вас, мені дуже цікаво. Так.
Вони працюють, я їх використовую. І тут таке питання, не питання, навіть таке відчуття, да, що багато людей переймаються, що ж ми будемо робити, коли хайлайтси підуть, тому що у нас дуже велика кількість воронок там зашита, да, і всі трішки переживають, а деякі люди не трішки переживають про це. Не потрібно переживати, я б сказала, потрібно переживати за те, як ви розумієте, що таке воронка і як її побудувати заново. До речі, в курсі від проявлення до бізнесу, який стартує 23 серпня, я буду розповідати про воронку двічі в контексті продукту і в контексті контенту. Тому я вас запрошую для того, щоб ви були впевнені в собі і розуміли, як працює воронка, хоч в 2 часа ночі, якщо вас розбудити, да, <laughs> могли пояснити, що таке воронка, як вона працює. Ну і, звичайно, коли хайлайтси підуть, ви зможете побудувати собі нормальну воронку, яка буде приносити вам такі ж самі результати, як і з хайлайтсами. Третє. Карусельки. Карусельки зараз йдуть пліч-опліч по набору підписників з Reels. Тобто вони дуже класно просуваються на нову аудиторію. Важливі моменти. Ваш карусельку повинні догортати до кінця. Тому оптимальний варіант – це 6-7 слайдів. Так? В кінці робіть заклик до дії, до коментарів, щоб потім пішла якась реакція, і були коментарі, і Instagram розумів, що цей Reels, ой, ця каруселька подобається. І найважливіше для карусельки, щоб її зберігали, тому що коли її зберігають, алгоритм Instagram вважає, що це корисна інформація і вважає, що це корисна інформація і починає краще його просувати. Ну, звичайно, ми використовуємо геолокацію, звичайно, ми використовуємо музику, так? Це дуже важливий інструмент. Зараз він має класні охоплення, тому зараз от якраз час використовувати цей інструмент. Наступний Reels. Вони є топ по набору нових підписників. Якщо системно викладати свої рілси, тоді алгоритми Instagram знають, кому показувати ваш контент, та ви дуже швидко можете набрати аудиторію. Але системно потрібно робити, системно. Раніше у мене було 20% холодної аудиторії, зараз 50%. А є й деякі рілси, які набирають 70% холодної аудиторії. І це вау, просто ефект мені дуже-дуже подобається. Ну, типу, інструмент класний, потрібно використовувати. Що важливого по рілсам? Так? Ну, звичайно, перші 3 секунди найважливіше, тому, типу, там потрібно зачепити аудиторію. Рілси, які від 3 секунд до 15, вони набирають класне охоплення, тому що, ну, багато переглядів, тому що їх хочеться передивитися. Зазвичай це такі рілси, які не встигаєш прочитати, так, або просто швидко змінюються кадри, і ти їх передивлюєшся постійно. Якщо ви експерт і викладаєте якусь корисну інформацію, да, для своїх підписників, то вам краще вкластися хвилину, півтори хвилини, щоб сказати все, що вам хочеться сказати. А також зараз Instagram тестує Reels, які більше 3 хвилин, але, чесно кажучи, у мене таких немає, я такі не викладаю, можна і такі запостити, якщо у вас є, і якраз подивитися, яке буде охоплення і як буде воно працювати. Що важливого ще по Reels для того, щоб набрати аудиторію? Робіть, щоб кожен Reels був у вас незалежна одиниця контенту. Наприклад, якщо у вас є дві частини, ви розповідали в першій частині щось і публікуєте друге. Друга частина должна коротко, на початку повинно бути коротко сказано, що було в попередній частині. Тому що якщо у вас не буде контексту цього рілса, то просто люди не зрозуміють. Холодна аудиторія, люди, які ніколи вас не бачили, вони не зрозуміють, і цей просто рілс буде опублікований в нікуди. Тому це дуже важливо, щоб кожна одиниця контенту рілса, прям рілса, була незалежною. Прямі етери. Це відео якраз на YouTube, тому що Instagram заборонив, відключив функцію прямих етерів для людей, яких менше 1000 підписників. Ха-ха. Я не знаю, я не можу сказати, що я засмутилася, тому що зараз в сучасному світі існує дуже велика кількість інструментів для того, щоб поділитися своїми знаннями і розказати про все. Знаєте, сьогодні у мене немає дилеми проводити етер в Інстаграмі або записувати відео на YouTube, тому що я можу записати відео на YouTube, викласти і дати посилання своїм підписникам в Інстаграмі. І це теж класно спрацює, тому ніколи не потрібно засмучуватися про оновлення, хоча іноді вони нам кажуться шаленими, дуже незручно, незрозуміло, як ними користуватися. Головне, що суть ви ніколи не губите. Якщо доля саме так зробила, то я чекаю від вас лайків, репостів, коментарів під цим відео, тому що для мене це надзвичайно важливо. Дуже-дуже важливо. Нова функція репости. На минулому тижні я вже публікувала допис про це оновлення, але зараз ще раз вам розкажу. У нас тепер 4 стрічки. Перша основна, друга з рілсами, потім з репостами і з дописами, де нас помічають, да, з нашими відмітками. Чому зробили таку функцію репости? Тому що ми могли до цього робити репости тільки в сторіс, вони зникали через 24 години. А зараз ми можемо робити репости прямо в стрічку. І це не буде зникати, буде видно всім нашим друзям. Коли ви робите репост будь-якого допису або рілсу, Instagram розуміє, що це важлива інформація і додає к просуванню, там, плюс к просуванню, ще більше починає радити цей допис або Reels в рекомендаціях, і він частіше висвітлюється. Ну, звичайно, дуже класно, коли вам люди роблять UGC контент, да, і ви можете зробити репост, потім відгуки можна зберігати і репостити. І, наприклад, якщо ви приймаєте участь в якомусь проєкті, ви теж можете репостити, і це буде видно в вашій стрічці. Тобто цей стрічка репост – це ще один вхід в таку мережу для набору охоплень вашого контенту. Тож обов'язково використовуйте, поки вона нова, у багатьох є, у багатьох немає. До речі, напишіть, у вас є чи ні, мені ж цікаво. Ще одна така важлива апдейт, він кожного разу змінюється, ніхто майже про нього не каже, але це такий ключ великий до вашого майбутнього просування – ваша аналітика. Якщо ви регулярно постите контент, то Instagram вам присилає прям повідомлення, яку стратегію вам краще використовувати, скільки контенту краще публікувати. Да? І, наприклад, мені вже 2 тижні поспіль він радить робити 4 рілси і одну карусельку. У мене не зовсім виходить дотримуватися цього, але суть прикольна, да? Що тобі сам Instagram каже, що тобі краще робити для того, щоб набрати охоплення, набрати нову аудиторію. В Instagram в аналітиці є години, коли ваша аудиторія активна, ну, дуже багато всього, просто використовуйте, типу, її по максимуму, включайте, клацайте постійно аналітику і забирайте з неї максимум, що ви можете. Instagram оновлює мапу, з якою можна буде поділитися друзями, де ви є в цей час. І ця функція буде, ну, типу, ви поставили геометку, вона буде дійсна протягом 24 годин. Я не зовсім розумію, як використовувати це для бізнесу, да? Але мені таке з цією функцією, мені здається, що ми повертаємося на початок соціальних мереж, коли я була студенткою і було дуже модно фоткати я обідаю, потім я йду на тренування, о, я з друзями на паті. <laughs> Типу, постійно у нас були фото, і ми показували, де ми знаходимося. Сьогодні, в 2025 році, я ще не розумію, навіщо вони це роблять, тому що дуже велика кількість людей просто хоче security, да, безпеку, і навіть не розказувати, де ти знаходишся. Але ось таке оновлення теж є. Коли воно буде, просто вас не дивуйтесь, а використовуйте просто, щоб поржати. Ну, це поки що, а потім, може, ми знайдемо якийсь лайфхак, як використовувати це для бізнесу. Чати. В чатах теж буде оновлення, можна буде тепер Запланувати повідомлення на 30 днів вперед, можна буде запросити до чату по QR-коду, можна буде пересилати та слухати аудіо в чаті, і також можна буде закріпити три важливих повідомлення вгорі. Тобто чати теж просуваються, розвиваються, оновлюються. У мене немає, до речі, там ніякого чату в Інстаграмі, тому що все через контент, через контент, але я знаю, що в Америці це дуже популярна тема, мати свій чат в Інстаграмі. Тож, якщо ви дивитесь друг мене з самої Америки, то використовуйте. Це дуже круто. Багато ще є заборонен, таких як не використовувати кодові слова, не можна там напряму продавати, там купи-купи. Потрібно з цим працювати дуже акуратно, тому що, типу, багато людей використовують кодові слова і пишуть: напиши там мені слово, я тобі там пришлю щось, і боти до сих пір працюють, але дуже потрібно бути акуратними. Головне правило – не брехати своїй цільовій аудиторії. Якщо ви сказали, що людина напише вам там жирафчик, і ви вишлете їй там якийсь гайд, вам потрібно висилати цей гайд. Не потрібно вести аудиторію там в чат в Телеграмі, потім з Телеграм потрібно щось там репостнути, потім, коли ти репостнув, ще потрібно щось написати. Такі тяжкі воронки вони ніколи не працювали. Ось, не потрібно їх робити, Instagram може вас заблокувати, тобто чесність, така штука в Інстаграмі працює. Да? Тобто Instagram просто хоче зробити для того, щоб це не було тільки, знаєте, мережа, де всі щось продають. Все ж таки соціальні мережі – це місце, де люди комунікують, да, один з одним, і тому дуже важливо зараз у 2025 році продавати не через купи-купи, знижка завтра, маніпуляції якісь, потрібно навчитися передавати цінності словами, да, словами, візуалом, потрібно будувати відносини з клієнтом, так, потрібно тестувати контент. Ось, і це така дуже тонка грань між тим, що можна і не можна. Це дуже багато там слів всяких, я не хочу на цьому зупинятися, тому що я впевнена, що всі, хто навчається у мене, дуже чесні зі своєю аудиторією і, ну, типу, чесно, класно роблять свій контент, професійно на 100%, як вони можуть. Це були 10 фактів, які я вам підготувала, але є ще декілька пліток. Перша пліточка. Перша думка, яка не підтверджена, що хайлайтси будуть просуватися окремо. Ну, я не знаю. Якщо так буде, то це ж круто, да? У нас є ще один вхід для нашого контенту. І реально там в Інстаграмі тоді можна так побудувати ці воронки і так побудувати цей контент, що там можна просто бути зависнути на півдня. Ну, і так зараз там багато часу проводить аудиторія. Але якщо хайлайти будуть просуватися окремо, це круто і мені це подобається, я б це тестувала залюбки. І друга думка, яка не підтверджена, що рілси виведуть в окремий додаток. Це ще ніким не підтвердилось. Да, я би не казала про цю думку, якщо б додаток Edit, в якому можна редагувати свої рілси, не прислав би мені аналітику. Я зовсім не зрозуміла, чому прям Edit присилає мені аналітику, як у мене заходять там рілси в Instagram, так? Але я впевнена, що Instagram зараз тестує оці карусельку і рілси, що краще заходить, фото чи відео, і, можливо, одного дня у нас буде окремий додаток, так? Ну, я не знаю, як це класно чи не класно, будемо дивитися, але сьогодні, в 2025 році, існує купа соціальних мереж, і моя така думка, знаєте, вона підтверджена, мабуть, астрологією, тому що астролог, якого я постійно слухаю, вона вже десь рік каже, що вам потрібно переливати свою цільову аудиторію між всіма соціальними мережами, так, збирати їх в різних місцях, тому що соціальні мережі ненадійні, вони конкурують один з одним, і, типу, там щось в астрології, коротше, в один прекрасний день щось може накритися. Тому, коли Instagram підкидає якісь оновлення, я іноді задумуюсь, не іноді, а дуже часто задумуюсь, що я хочу масштабуватися на різні платформи і на різні соціальні мережі, і я вам теж такого бажаю, і варто над цим задуматись. Оновлень може бути багато, вони нам можуть подобатись, може ні. Але одне точно знаю, що нам потрібно продовжувати працювати з тим, що у нас є. От, наприклад, закрили мені прямий етер. Ну, це ж не значить, що я не буду розповідати цю тему, яку я вже для вас підготувала, так? Вам вже цікаво, вам вже корисно. До речі, якщо корисно, ставте мені лайки, пишіть в коментарях. Ось. Тому ми сьогодні працюємо з тим, що у нас є, але якщо завтра щось зміниться, може будемо підстраюватися під ці всякі зміни. Обов'язково продовжуйтесь просувати свій бізнес, просувати свої ідеї, проявлятися, звучати. Ваш голос важливий, ви маєте велике місце в цьому світі. Я бажаю вам просто його прийти і зайняти, і відчувати себе в ньому впевнено. З вами була Тетяна. До нових зустрічей!